Анастасія Українка, байдужість це допомога ворогу, байдужість це уподобання орку. Байдужість це кам'яне серце, байдужість це мертва душа. І навіть коли все дістало, коли ти просто хочеш знову прокинутись у своєму ліжку, подумай про тих, кого вже не стало, хто більше не читатиме улюблену книжку. Згадай ті світлини, де посміхаються діти, ті, кого ракета чий сам орк наважився вбити. Для того, щоб зберегти своє, ти поїхав далеко з країни, але минула розсіяність і став усвідомлювати, як можна бути ще більше людиною. почав віддавати всі сили на допомогу своїм, аби наша країна ніколи не дісталась чужим.